Ворог завдав значного удару по Сумщині. Ось ці кадри публікує ДСНС Сумщини. Так там зараз все виглядає. Я буду вам розповідати деталі цієї історії. У Сумах прозвучала серія вибухів. Росіяни завдали не менше 5 ударів, є постраждали. Повідомлялося про влучання по цивільній інфраструктурі в Ковпаківському районі. Ворог завдав удару по багатоповерхівці в Зарічному районі міста. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. Рятувальники повідомляли наступне. Значить, рятувальники в Сумах врятували 12 жителів багатоповерхівки, яка загорілася внаслідок ворожого удару. І станом на момент нашого з вами прямого ефіру з'явилося повідомлення про те, що у Сумах зросла кількість постраждалих внаслідок нічного удару Росії. Російські війська з вечора нанесли серію дронових ударів по Сумах. В результаті обстрілу по допомогу звернулися 11 постраждалих, серед них є і діти. Це кадри, які публікує ДСНС. Їм вдалося також врятувати людей. Ось таких тимчасових, скажімо, укриттях вони перебували. Це та сама багатоповерхівка, про яку повідомлялося, в яку влучив, я так розумію, що дрон. Це ось кадри, які публікували місцеві пабліки стосовно всього того, що відбувалося. Ну і отут ви бачите, що на цьому знімку видно, що є тут потяг, і з'явилося також повідомлення, як я вам і казала, про те, що пошкоджено все-таки ворогом було і залізничну інфраструктуру. Через це певні напрямки будуть затримуватися. Про це в самій Укрзалізниці повідомляють. Зараз розкажу вам де, що і як. Значить, Укрзалізниця повідомляє наступне. Знову тяжка ніч для залізничників. Ворог завдав ударів по залізничній інфраструктурі на Сумщині та Харківщині. У Сумах ворог вдарив по пасажирському депо, пошкоджено та знищено інші господарські приміщення компанії, а також рухомий склад. Для перевезення пасажирів поїзда Київ-Суми оперативно подали підмінні вагони. Поїзд відправився за графіком. Крім того, пошкоджено інфраструктуру залізниці в районі Лозової. Гусарівка Івано-Франківськ прямує зміненим маршрутом. Робимо все можливе, щоб максимально скоротити його відставання від графіка. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав, усі працівники вчасно перейшли до укриттів. Тож, друзі, якщо ви планували, значить, свої маршрути, якщо ви планували їхати саме цими напрямками, врахуйте, будь ласка, тому що ворог, як то кажуть, не спить, ворог продовжує наносити удари по нашій з вами території. Ну і вчора стався, я вже не знаю, ми вже, знаєте, ці слова як безпрецедентний випадок говоримо доволі буденно, але тим не менш. Кілька годин тому, це повідомлялося вчора ввечері, Значить, був удар по Слов'янській ТЕС, удар російських бомб. На жаль, дві людини загинули. Повідомляється, що люди, які загиблі, це виявилися енергетики. Терористи російські завдали удару керованою авіабомбою по території Слов'янської ТЕС і обірвалося життя Сергія Дяченка та Михайла Григор'єва. Це енергетики, які там працювали. Ще п'ятеро працівників станції отримали поранення. Ударом було пошкоджено обладнання інженерно-лабораторного комплексу. Ну і стосовно цього вчора висловився також президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Українці, українки. Весь день сьогодні працюють наші енергетики від Запоріжжя та Миколаївщини до Франківщини і нашої Вінницької області після російського удару. Були, на жаль, влучання і мішень енергетика. Максимально стараємось відновити, додаємо резерви. Я хочу подякувати кожній ремонтній бригаді, усім комунальним службам, які залучені, енергетичним компаніям ДСНС України. Реально загальнодержавне завдання. Всюди, де росіяни зруйнували, українці всюди відновлюють. Важливо, щоб в кожній громаді у нас в цьому було максимум уваги, максимум ресурсів. Удар був складний, комбінований, спеціально прорахований, що було важко протидіяти. Були і ракети, включно з балістикою та аеробалістичними, 52 ракети загалом. Більше 6 сотень ударних дронів, із них шахеди близько 400. Більшість дронів знешкодили, 2/3 ракет теж збито. Українська ППО рятує значну частину нашої інфраструктури. І це найперший пріоритет системи ППО, ракети до них. Кожен день ми над цим працюємо. А також наша далекобійність, наші цілком справедливі відповіді на те, що Росія робить проти України, проти наших людей. Зараз, кілька годин тому, був удар по Слов'янській ТЕС, удар російських бомб. На жаль, 2 людини загинули. Мої співчуття. Є поранені, і це виключно терор. Нормальні так не воюють, і на таку російську війну повинна бути належна реакція світу. І дуже важливо, що у нас є конкретні домовленості з Норвегією саме по енергетиці. Це підтримка наших закупівель газу. Є домовленості з Німеччиною, Італією, Нідерландами, і з ними працюємо по обладнанню для генерації електрики.
Працюють по обладнанню, почули президента про те, що робиться якраз таки для того, аби швидко відновлювати нашу енергетику. Але, на жаль, ви бачите, і президент це підтвердив, що вдається Росія до такої тактики. Якщо раніше вони принаймні розсіяно били, то зараз вони б'ють прицільно, аби вибити генерацію повністю. Ви знаєте, що росіяни хочуть позбавити нас світла, тепла і так далі, довести все до гуманітарної катастрофи, але завдяки нашим енергетикам вони швидко працюють, швидко все відновлюють, наскільки це в їхніх силах. Але про відповіді, про які згадав президент, будемо далі теж говорити, тому що є чим мені вас порадувати. Але перед тим, як і обіцяла, давайте до того, що відбувалося вчора на Укрпошті. На одному із сортувальних центрів у Києві стався вибух під час процедур контролю над пересиланням заборонених речей. Про це повідомляє сама Укрпошта. Завдяки вжитим заходам вдалося вилучити ще одну посилку з небезпечним вкладенням. Проте, на жаль, 5 працівників постраждало. Їм надається медична допомога. На місці працює слідчо-оперативна група. Очікуємо на результати. Будь ласка, не наражайте на небезпеку наших співробітників і ваших близьких, написала Укрпошта. Що відбулося і чому вони це написали? Значить, ви знаєте, що вчора доволі гучно обговорювалося, прогримів вибух на одному із відділень Укрпошти. І одразу, значить, почали розбиратися, що сталося. Цю інформацію підтвердив Віталій Кличко. Медики госпіталізували 5 постраждалих внаслідок вибуху посилки в одному з відділень Укрпошти, написав мер Києва о 5:30 вечора. Далі з'явилося повідомлення від пана Смілянського, який є очільником, гендиректором Укрпошти. Він дійсно підтвердив, що на одному із сортувальних центрів стався вибух, і сказав, що ще одну посилку із вибуховим вмістом теж було виявлено. Далі цитую Смілянського. Це фактично те повідомлення, яке було в Укрпошти, і що на одному з сортувальних центрів стався вибух. Інцидент трапився під час проведення процедури контролю. Завдяки вжитим заходам вдалося вилучити ще одну посилку. І теж попросив Смілянський не наражати на небезпеку. Далі з'явилися кадри з того відділення Укрпошти. От ви бачите, що і як там виглядало після цього вибуху, який трапився. Поки що не повідомляють, що було саме всередині, але з'явилося повідомлення, що ця посилка прямувала за кордон. І тут вже Держмитниця теж прокоментувала цю історію, вибух на сортувальному центрі Укрпошти. Державна митна служба повідомила, що вибух на митному посту Укрпошта Київської митниці під час контролю міжнародних поштових відправлень, які оформлялися на експорт з України, розірвався невідомий предмет, який був вкладенням у посилці. Постраждалі двоє працівників митниці та троє працівників Укрпошти.
Усі вони отримали медичну допомогу. Екстрені служби закінчили працювати, тривають слідчі дії. Служба додає, що особу відправника визначили, виявили ще одне поштове відправлення від нього з підозрілим вкладенням. Всі відправлення від цього відправника ідентифікували, їх митне оформлення призупинене, повідомили у Державній, значить, митній службі. Ну і тут варто додати, що, друзі, якщо ви відправляєте щось за кордон, якщо ви щось пересилаєте, будь ласка, контролюйте, щоб це було безпечно, тому що може бути через знання, і може бути, що це спеціально, але може бути і через незнання ви можете наражати, по-перше, себе на небезпеку, по-друге, ви можете наражати на небезпеку людей, які будуть працювати із цими посилками. І це теж треба враховувати.
Відомо, що на Вінниччині там складна ситуація з електроенергією, і в лікарні померла семирічна дівчинка. У Запоріжжі також постраждало багато людей, і, зокрема, двоє загинуло, і там було влучення у гуртожиток. Крім того, в цілому відомо, що росіяни запустили по Україні більше 650 дронів та більше 50 ракет, балістичних, а також аеробалістичних. Багато було збито, але тим не менше є і не збиті. Як ви оцінюєте роботу сил протиповітряної оборони? В цілому, як рухалися російські ракети? Чи помітили, можливо, ви якісь зміни в тактиці? Будь ласка, ваш погляд.
Ну, вот почему именно сегодня ночью? Да потому что контакт был между Си Цзиньпинем и Путиным, и Трампом. А, естественно, Путин, скорее всего, по просьбе Си Цзиньпиня, по-другому никак, обозначился о том, что, ну вот, шавка, такая бешеная собака Си Цзиньпиня, она выполнила задачу. Под контакт с Трампом запросил такую серьезную атаку, причем чисто геноцидную. Удары были в основном по энергообъектам, то есть по инфраструктурным объектам и по гражданскому населению. Погибли у нас люди, и дети в том числе. То есть вот в этом случае это именно Си Цзиньпин был, так сказать, генератором именно этой атаки. Потому что россияне в основном атаки такого уровня они проводят ближе к выходным. Там по разным причинам, но тем не менее, там пятница, суббота, где-то так. А раз со среды на четверг зарядили, то это только под вот этот контакт. Потому у Си тоже руки также в крови по самые не балуйся, как и у того же Путина. То есть он также бы должен отвечать за этот геноцидную войну, которую ведет сейчас российско-китайская военщина и северокорейская против Украины, против Европы. В этом смысле это надо четко понимать.
Отработала наше ПВО именно в эту атаку неплохо. С точки зрения, допустим, относительных цифр, именно относительных цифр. Процент больше 80% уничтожения. То есть это хороший показатель, тем более на больших количествах. Но проблема в том, что попадает по нам не относительные, а абсолютные цифры, то есть общее количество прошедших ракет. И если процент уничтожения вроде бы хороший и большой, то есть, в принципе, ну, один из самых высоких в мире сейчас на данный момент, по крайней мере, то из-за большого количества самих целей, самих ракет, количество попаданий тоже не маленькое. То есть несколько десятков попаданий, несколько десятков крылатых ракет, особенно баллистических ракет и дронов в общем количестве, я говорю, несколько десятков, все-таки прошло и задачу выполнило. То есть поражены некоторые инфраструктурные объекты, в основном связанные с жизнеобеспечением государства, ну и погибли люди. То есть увеличивать, конечно, однозначно нужно, можно создавать многоэшелонированную систему обороны, причем и по секционную, и по высотам. То есть это в тылу надо, мы уже миллиарды раз об этом говорили, в тылу работать авиацией, в основном это легкомоторка, ну, грубо, если начинать с нуля, то с нуля где-то до километра это вертушки, с километра до 3-4 километров легкомоторка, выше истребители, ну, естественно, зенитно-ракетные комплексы. Все бригады должны быть переведены, уже давным-давно переведены в состав корпусов, созданы бригады армейской ПВО, и там их уже добавлять им возможности. И перехватчики дроны, и ракеты малой дальности, то есть это целый процесс, которым уже давным-давно надо было заняться. Почему до сих пор не происходит, пока непонятно. Слишком явно все это лежит на поверхности. Ну, где-то мы начали об этом говорить полгода назад, то, я так думаю, у наших властей где-то год фитиль горит. Через полгода, я думаю, как раз эта идея все-таки будет воплощена. Дождемся. Ну, естественно, основная проблема вот в этих атаках – это баллистика российская. Большинство ракет баллистических проходит, потому что у нас нет достаточного количества противобаллистических зенитно-ракетных комплексов, нету патриотов. И в ближайшее время в большом количестве не будет. Потому единственный механизм, как остановить баллистические удары по нашим объектам, это бить баллистикой по Москве. Пусть ищут. Вот если мозгов не было за 7 лет, седьмой год сидят, подруливают, уже второй год сидят по большими вопросами по легитимности. И до сих пор ни одной ракеты баллистической нет, которая достала бы до Москвы. А реально отбить охоту россиян от ударов по нашим гражданским, по нашим инфраструктурным объектам, по нашей территории можно только нанося удары по Москве баллистическими ракетами, потому что только они могут туда пройти. Ну, на данный момент плотность ПВО московская достаточная, чтобы сбить практически все Аэроцели. А баллистику они всю сбить не смогут. Потому как только появится баллистика, не появится, значит, гнать надо в три шеи эту исполнительную власть. Уже сколько раз об этом говорили, менять эту шмыгальню надо на нормальных людей, которые разбираются с базовым военным и, естественно, техническим образованием, которые поставят хотя бы за год-полтора на поток производства баллистики, которую мы неоднократно производили. Мы сотни ракет производили в свое время, и в том числе межконтинентальные баллистические ракеты.
Дивіться, по кількості ракет, які запустили росіяни, ну тобто багато, тим не менше, тобто, Роман Григорович, ну тобто, попри навіть накопичення у росіян, тут в цьому сенсі лишаються якби широкі можливості, можна так говорити?
Ну, дело в том, что у них идет производство ракет, идет накопление ракет, накопление, восстановление неприкосновенного запаса, дальше накопление складов. А количество ракет они используют ровно такое, согласно определенному, будем так говорить, заданию на уничтожение каких-то целей. Ну, то есть они разведали цели, после этого идет расчет необходимого количества ракет, они как ударные силы используются, а беспилотники используются уже где-то 1 к 10. Примерно мы как-то с вами говорили, оптимальный вариант где-то 1 к 10, мы также самое используем. То есть к одной ракете примерно 10 беспилотников, которые ее прикрывают. Это в общем количестве. И тогда беспилотники российские, часть из них обманок, часть из них ударные беспилотники, используются как прикрытие для прохода ракет, крылатых ракет или баллистических ракет, для того, чтобы пресытить нашу систему ПВО. Ну, то есть они просто занимаются ее блокировкой по разным позициям. Возможность такая есть. То есть вот такая тактика использования ракет сейчас на данный момент россиянами принята. Она, в принципе, логична с точки зрения и количества средств поражения, возможностей запуска, подъема и прикрытия, то есть количество дронов. Дронов, видите, уже они собирают, ну, в принципе, тоже понятно, они могут собрать за неделю больше 500 дронов, даже используя там по сотне дронов в сутки, а производят 150-200, то где-то сотню в сутки могут складировать и раз в неделю больше 500 дронов создавать вот такого рода атаки, прикрывая заход несколько десятков ракет. Ну, то есть это стандартная сейчас атака, она считается с точки зрения нанесения поражения оптимальной, исходя из нашей плотности ПВО и исходя из возможностей носителей российских. Там же не так много носителей.
Дивіться, якщо ще аналізувати цю атаку, то били по ТЕС, по кількох ТЕС, і було підтвердження офіційне. Це спроба зірвати опалювальний сезон.
Ну, теплоэлектростанции, они же производят электроэнергию, производя электроэнергию, производят и тепло в том числе, потому что идет отвод тепла от генераторов, если это газогенераторы или топливные разного уровня. Идет тепло, тепловой след максимально используется, то есть используется еще и на отопление. Потому, скорее всего, основная все-таки задача стояла вывести из строя энергогенерацию. А потому что удары были по Бурштину, это по энергоострову, так называемому, перетоке электроэнергии между Украиной, Румынией и Венгрией и Словакией. То есть это направление. А по Ладыжинской ТЭС, теплоэлектростанция, ну это электростанция, тепло она тоже дает, но в основном россияне били вот этот заход, в основном били по электрогенерации, энергогенерации. А потому, опять же, ну, здесь алаверды надо однозначно. Дальше надо продолжать удары по российской энергетике. Ее вывести из строя намного легче, чем нашу. Но вот, исходя из определенной технологических особенностей российской и украинской энергосистем, российскую вывести из строя намного легче. У них линейно, у нас сетевая, вернее, сеточная так называемая. Потому у нас есть возможность быстро восстанавливаться. У россиян такой возможности нет.